Для нас з сином він був найкращим чоловіком, з яким ми прожили дуже багато років. 12 років разом ми прожили. Він завжди знав, що відповісти, чим допомогти. Будь-яку хвилину він приходив на допомогу. Роботу він вибирав таку, де допомагати людям. Він дуже, дуже піклувався про нас. Дуже важко без нього. Тому ми можемо йти, і Назарчик десь щось вспомнив там і розповів. Ну, тобто, десь фотографії передивились, десь бабуся приїхала, щось йому розказує теж.
Спортплощадку пам'ятаю, займалися. Ну, мені татко купив зелений самокат найперший. І ми каталися на майданчику.
Він навіть десь бабусю заспокоїв, десь мене заспокоїв. Просто щоб ми не плакали, що вже не вернеться тато. Ну, він так і каже, що тато вже не вернеться. Я все буду розповідати, як тато з самого початку, як ми познайомились з татом, наскільки тато любив і цінував родину. Артурчик завжди мріяв про родину. Він з самого маличку це розповідав, що він мріяв про родину. І коли ми з ним зустрілися, так здавалося, що ми разом вже дуже-дуже давно. Дуже мріяв про велику родину. Він казав, ще хоча б, казав, щоб хоча б ще двох діточок народити. Дуже мріяв, щоб збиралася за одним великим столом вся родина. І він завжди питався, щоб ми десь щось нове побачили. Завжди нас з Назарчиком, навіть на навчанні, коли він був, він брав якийсь вихід дії і казав: приїжджай. От. На цій фотографії Назарчику рок один. Ми святкували його. Тоді навіть не планували і не думали, що буде війна.
Артурчик весь час, який у нього був вільний, він завжди проводив його з Назарчиком. Брав його на спортивну площадку, займались вони. На велосипеді навчав його гратися. В футбол вони грали разом. Дуже світла людина. І навіть коли у нас немає грошей не було чи ще щось, ми могли взяти велосипед і поїхати просто покататися. Могли просто спуститися в посадку, погуляти, пройтися.
З Артуром ми знайомі ще до поліції, коли працювали разом в охороні. Почали дружити, роззнайомилися добре і вирішили вже, попрацювавши в охороні, що хочемо піти служити в поліцію, бути корисними для суспільства, допомагати людям, будувати кар'єру.
Одразу, як ми познайомились, він став душею компанії та душею нашої групи.
Завжди допоможе, завжди щось підскаже, в біді ніколи не залише. Ні людину, ні напарника. Ну, я ж таких людей дуже-дуже мало, як був Артур.
Артура Єрмолова знаю вже тривалий час, ще зі школи. Так вийшло, так сталося, що я був його першим командиром. Артур Єрмолов приєднався до патрульної поліції, до сім'ї патрульної поліції в 23-му році. Він був завжди веселий, цілеспрямований, душа компанії, завжди в нього були дуже гарне почуття гумору, вміг підтримати і колектив, і навіть якщо була якась проблематика, треба було поспілкуватися на особисті теми, то цей хлопець завжди приходив на допомогу і було про що з ним поговорити.
Попрацювавши десь місяці 3-4 в роті ТОР, нас покликав наш командир до об'єднаної стрілецької бригади «Хижак». І так ми, власне, опинилися в полку поліції особливого призначення «Хижак». Виконували бойові задачі, які були поставлені перед нами. Завжди з хоробрістю, ніякого відступу назад. Дали завдання втримувати наші позиції, змінити хлопців, які там вже знаходилися. І коли ми поїхали туди, при висадці на нас дрон Mavic скинув скид. Артур отримав дуже важкі поранення, я отримав поранення. І коли ми, знаєте, опинилися вже в підвалі, коли надавали першу медичну допомогу, я ще пам'ятаю слова хлопця, який каже, він що, сам заповз, це з такими пораненнями.
Хлопці ж типу, да, да, да. Каже, оце, ну, міцний хлопець, дуже міцний хлопець, з такими пораненнями ще сам зміг залізти до підвалу. Йому було дуже боляче, але він тримався, йому намагалися допомогти максимально на стабпункті, але, на жаль, як мені повідомили вже потім, що серце в нього не витримало. Я думав, його серця вистачить на весь світ, але, на жаль, були дуже сильні поранення, і його тіло не витримало. Його дух витримав би все, але, на жаль, тіло ні, не витримало.
Звістка про те, що Артура з нами більше немає, була дуже важким ударом для, я гадаю, що для всіх його знайомих, для рідних, для близьких, для колег.
Загибель Артура є непоправною втратою для нашого підрозділу, для нашої поліцейської сім'ї і для держави в цілому. Бо він віддав найцінніше і найголовніше, що є у нас в житті, це своє життя.
Ми назавжди запам'ятаємо Артура, він буде в наших серцях, його мотивація, його дух буде підтримувати нас навіть в самі тяжкі часи нашого життя.